Що наведуть порядок. До цього часу ми ще не маємо ні жодної резонансної кримінальної справи, яка була порушена правоохоронними органами щодо незаконного використання надр. Немає. Далі. У нас є рівні перед законом всі, а є рівніші перед законом. У нас жодної кримінальної справи не порушено за останні п'ять років по корупційним діянням в таких структурах, які соціологічно визначені як найбільш корумповані. Тобто судова гілка влади, прокуратура, митниця, вищі посадові особи, ну, за виключенням буквально останнього місяця. Ви знаєте, що для наших правоохоронних органів це табу, оті структури, які я сьогодні озвучив. Шкода, що там зрушень ніяких немає в цьому напрямку. Попадають в поле діяльності рядові міліціонери, депутати сільських рад, районних рад і дрібні чиновники районних держадміністрацій і обласної адміністрації. Звіти прокуратури і інших правоохоронних органів надавалися до, на розгляд комісії, і вони там втішно ми нічого не побачили. Якщо ці рівніші перед законом будуть і далі здійснювати свою діяльність в такому ж ключі, реальної боротьби з корупцією ми не отримаємо. Далі, що я ще хочу сказати. На сьогодні страшним скрипом йде впровадження нових структур боротьби з корупцією. Заявлено дуже багато правових підстав, нормативних документів, є вже закони, які діють, але ці структури ще не запрацювали. Хоча терміни вже кілька разів переносилися. На жаль, прикро такі речі слухати, прикро бачити. Ви бачите, що реально, от, наприклад, тільки від Одеської митниці один мільярд доларів практично щомісяця попадає в кишені не держави, а тих злочинних організацій і структур, які створені, будемо говорити, практично на кожній цікавій корупційній схемі розмитнення, незаконної реєстрації і так далі, і так далі. Ви прекрасно це знаєте. Реально, знову, ми не бачимо. По Закарпаттю пошуміли, прокричали. І що ми по Закарпаттю маємо? Практично.
Вісімнадцять угорських митників заарештовано.
Ви розумієте? От вам і результат. А дивіться, скільки часу вже пройшло. Які політичні баталії з цього приводу вже відбулися. Багато людей було притягнуто, але зовсім не до тієї відповідальності, яка потрібна. І ті